Трамп розкритикував Зеленського за обстріли, але й Путіна також. Фінляндія викликала посла Росії за порушення повітряного простору. П'яні за кермом у Польщі все ще велика проблема. Дональд Трамп врешті зауважив російський терор. Президент США заявив у неділю, що йому зовсім не подобаються масовані бомбардування Києва та інших українських міст, і визнав, що не знає, що сталося із Путіним. Він вкотре повторив, що розгляне можливість запровадження додаткових санкцій проти Росії. Трамп визнав, що дуже здивований поведінкою Путіна. «Я не знаю, що з ним таке. Він убиває багато людей, і мене це не влаштовує», поділився Дональд Трамп. Раніше російські бомбардування засудив спеціальний посланник з питань України генерал Кіт Келлог. Разом із тим Трамп також розкритикував Зеленського. На його думку, український лідер не сприяє покращенню ситуації. Кожне його слово створює проблеми, мені це не подобається, підсумував Трамп. Міністерство закордонних справ Фінляндії викликало посла Росії у Хельсінкі через підозру у порушенні повітряного простору двома російськими військовими літаками. Йдеться про інцидент у повітряному просторі над Фінською затокою поблизу Порвоо, про який у п'ятницю повідомило Міністерство оборони Фінляндії. За словами міністра оборони Антті Хакканена, до цього питання ставляться серйозно. Більш детальної інформації про те, що російські літаки і які літаки порушили простір, служби поки що не повідомляють. Прикордонна служба проводить розслідування. Востаннє росіяни порушили повітряний простір Фінляндії на початку лютого. На той час російський урядовий літак перебував у повітряному просторі Фінляндії протягом кількох хвилин. Водії у стані алкогольного сп'яніння все ще є великою проблемою на польських дорогах. Із початку року поліцейські лише у Сілезькому воєводстві провели понад 1 300 000 перевірок. За цей час більше 4 тисяч осіб було затримано за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, розповів молодший сержант Аркадіуш Худи із воєводської поліції у Катовицях.
To znaczy, że tylko na terenie naszego województwa.
Це означає, що лише на території одного нашого воєводства щодня ми затримуємо 28 водіїв під мухою. Нещодавно ми затримали водія із 4 проміли у крові. І це свідчить про те, як важливо діяти поліції у цьому напрямку. Ми не втомлюємося закликати водіїв не сідати за кермо після випивки. Також закликаємо не боятись реагувати, це може врятувати чиєсь життя.
Nie bójmy się też reagować, nasza reakcja może uratować komuś życie.
Лише учора у Сілезькому воєводстві було заарештовано понад 30 водіїв у стані алкогольного сп'яніння.